1932 рік. Липень. Україні нав'язують завідомо нереальні до виконання плани із хлібозаготівель. 7 серпня. Ухвалюється постанова про охорону соціалістичної власності або закон про 5 колосків. Жовтень. В Україну направляється спеціальна комісія із хлібозаготівель на чолі із керівником уряду СРСР Молотовим. Її завдання – посилення репресій і збільшення вилучення зерна в українських селян. Листопад. Організовуються загони для пошуку і конфіскації зерна, інших продуктів, худоби у приватних господарствах. До кампанії залучається весь особовий склад міліції, органів дружбезпеки та місцеві члени Комуністичної партії і комсомолу. Вводиться режим чорних дошок. Занесення населеного пункту чи району на чорну дошку вело до їх повної блокади, проведення спеціальних репресивних заходів, а значить до повного знищення його мешканців. Запроваджуються натуральні штрафи. В господарствах, що заборгували за нереальними планами, конфісковують усе – продовольство і худобу. Кінець листопада. Спецоргани розробляють спеціальну таємну операцію зі знешкодження всіх, хто міг би чинити опір повному вилученню хліба. Операція охоплювала 243 райони України.
Грудень. В Україну направляють Кагановича і Постишева для посилення хлібозаготівель. Влада переходить до повного вилучення харчів у українських селян. Кремль звинувачує українців у саботажі хлібозаготівель та підготовці повстання. 14 грудня. ЦК ВКПБ і РНК СРСР ухвалюють таємну постанову про хлібозаготівлю на Україні, Північному Кавказі і в Західній області. Вона передбачала ліквідацію українських шкіл на Кубані і масове переслідування української інтелігенції. Кінець грудня. Із сіл, які не виконали плани хлібозаготівель, вивозять усі наявні зернові запаси, навіть посівний матеріал. 1933 рік, 1 січня. Спеціальною постановою ЦК ВКПБ про застосування найжорстокіших репресій до тих, хто не здасть хліба, українцям був проголошений ультиматум. Січень. Відбуваються масові обшуки в селянських господарствах, під час яких селяни були позбавлені останніх залишків їжі. Їх приречено на голодну смерть.
22 січня. Директивою Сталіна заборонено виїзд селян з території УСРР і Кубані в інші місцевості Радянського Союзу. Тільки за перші півтора місяці дії цієї директиви затримали майже 220 тисяч селян, із них понад 186 тисяч силоміць повернули в села, де вони були приречені на голодну смерть.
24 січня. Сталін призначає фактичним керівником УСРР на посаді другого секретаря ЦК ПБУ Постишева. Той розпочав масштабну кампанію очищення від петлюрівців і українських націоналістів. Вона стала складовою плану геноциду української нації. Тогочасний розмах політичних репресій в Україні порівняний з великим терором 1937-38 років. За офіційними даними, в Україні у 1933 році арештували більше людей, ніж у 1938.
Лютий. Українським областям починають виділяти допомогу вибіркову і недостатньо. Вона була спрямована не на подолання голоду і порятунок українців, а на забезпечення виробничих потреб у ході посівних і збиральних кампаній. Адже знесилені й старі люди, а також селяни-одноосібники не отримували допомоги. Смертність серед українських селян невпинно зростала. 16 лютого. Для недопущення поширення інформації про голод в УСРР спеціальною директивою заборонили будь-яким організаціям, крім ДПУ, фіксувати випадки опухання і смерті на ґрунті голоду. Червень. Смертність від голоду в Україні досягла апогею. За оцінками демографів, того місяця померли від 800 тисяч до понад 1 мільйона осіб. Серпень. Прийнято рішення про створення Всесоюзного переселенського комітету та переселення у вимерлі з голоду села України колгоспників із російських областей і Білорусі. До кінця 1933 року переселили понад 100 тисяч осіб. Під час голоду тоталітарна влада не лише не припинила примусове відбирання їжі, а й відхилила допомогу з-за кордону та кинула всі сили на ізоляцію голодуючих районів. Армія, закони НКВД оточили українські міста та залізничні станції, бо селяни втечею намагалися врятуватися від голодної смерті. Мешканцям сіл забороняли виїжджати в інші регіони СРСР. Хліб вилучався, продавався до інших країн за валюту, яку спрямовували на закупівлю верстатів та іншого обладнання для промислових підприємств.